То вже я їхав був додому, на рахунок тих 12 сотих, то попросив мене знайомий, бо він робив фрезування мотоблоком, казав, що руки вже настільки болять, що, напевно, може би і не вспів ряди, а може би зробив, але би, напевно, руки повідпадали. Та я тут доробив, їду додому, вже теж трохи вже пізно, вже шоста. Від самого ранку. Зараз ще заправлюсь, ще зараз по дорозі, напевно, хтось злапає. Ну, то нічого, то йде сезон такий. Потім буде перекур. Трохи сонце зайшло, аж легше стало. Вроді тракторець. Поки що все нормально. Там далі час покаже.